Привіт, привіт, дорогі покликівці! Приємно кожного з вас бачити. Ви потрапили на заняття, говорили, балакали. Давайте разом будемо вдосконалювати нашу рідну українську мову. Я з радістю вітаю пані Ангеліну Козаренко, яка до нас завітала, та передаю слово. Добрий день, Ангеліно.
Добрий день всім. Е, у нас сьогодні планується з вами нелегка тема, але дуже потрібна. І для вас у мене є перше питання. Це, мабуть, питання більш до старшеньких, але спитаю, тому що це важливо і для молодших. Скільки є відмінків іменника в українській мові? Відмінків іменника. Будь ласка, Катюша, скажи нам це.
Сім.
Сім. А можеш їх назвати всі?
Називний, родовий,
Да.
давальний, знахідний, місцевий, орудний і кличний.
І кличні. Сьогодні ми з вами будемо вести мову про відмінок, який існує тільки в одній східнослов'янській мові. Тільки в українській. Більше ніде ви цього відмінку у східнослов'янських мовах не знайдете. І це саме кличний відмінок. Ми звикли з вами говорити про те, що кличний відмінок – це звертання, і це правда так. Але от, наприклад, давайте... У нас чат включений, пані Тетяно?
Чат включений, так.
Добре. Кличний відмінок від імені Настя. Це Настю, чи Насте, чи Настя, чи Настю. Ну, коротше, як, як покликати Настю? <laughs> От як поставити кличний відмінок ім'я Настя? Настю, окей. Катя, дякую. Настю, Аліса. Настю. Хто ще напише? Настю. Окей. Тому я сьогодні не даремно обрала тему е, заняття, тому що не Настю, а Насте.
От, е, тому е, я думаю, що це буде корисно і для молодших, і для старшеньких. Отже, як утворити кличний відмінок, як утворити це звертання, сьогодні ми з вами будемо розглядати. Е, так, зараз вмикаю презентацію. Я намагатимусь дуже простими словами все пояснювати, правда? Я, я дуже постараюсь. Якщо будуть якісь питання, будь ласка, чат є, є підняті руки, питайте, це все нормально. Ось, нам Катя назвала відмінки іменника. Що таке взагалі відмінки? Поясню. В, наприклад, англійській мові таких відмінків немає. Тобто, е, наприклад, там I love you. От навіть you – це буде знахідний відмінок. Я люблю кого, що? Тебе. І це буде знахідний відмінок. У нас є, наприклад, ну давайте якесь слово школа. Окей. Називний хто що школа, родовий немає кого чого школи, давальний кому чому школі, знахідний бачу кого що школу, орудний ким чим школою, місцевий на кому на чому на школі, і кличний буде школо. Тобто у нас змінюється закінчення відповідно до якогось контексту. І як у нас створиться е, кличний відмінок? Як у нас створиться е, оце звертання? По-перше, всі іменники кличного відмінку можуть закінчуватися всього на п'ять літер. п'ять. Це Е, Є, О, У і Ю. І, відповідно, у нас є дві відміни. А, щоб не е, вас е, не лякати, що таке відміни. Перша відміна – це іменники чоловічого, жіночого, середнього роду, які закінчуються на А Я. Тобто це буде Ангеліна, це буде Ліліана, це буде Ліна, це буде, там, не знаю, Саша, це буде Діма, це буде Аріна, це буде Аліса і всі інші просто імена, які закінчуються на А. І це зрозуміло. Тобто от це буде перша відміна. На А або на Я ще. На А або на Я. І що нам треба знати? Якщо ваше ім'я закінчується на А або на Я, воно може мати закінчення, закінчення у кличному відмінку О, Е і Є. Коли воно буде мати закінчення О? Коли от перед е, А, по-перше, коли воно закінчується на А, і у вас ось ця попередня приголосна, вона вимовляється твердо, не м'якенько. Тобто, наприклад, Ліля, От м'якенько ось це Л, Ліля, воно розпливається, а там, наприклад, Ліна, Н вимовляється твердо. І якщо ваше ім'я закінчується на букву А, попередній приголосний у вас твердий, це значить, що у знахідному відмінку у вас буде, е, у знахідному, у кличному відмінку закінчення О. Тобто це буде Ангеліно, Ліно, е, Ліліано, Аріно, Дімо, е, там, хто там, Алісо і так далі. Тут питань немає? Немає. Окей. Далі, якщо ваше ім'я закінчується на я, це Настя, там, не знаю, Вася, Ліля, хай буде, от, то у вас от попередня приголосна має бути м'якенька. Е, ми говоримо про м'якеньку. От Настя, Ліля, е, Катя, Катя, то е, ми додаємо закінчення «е». Тобто буде Кате, Насте, е, Ліле, от такий кличний відмінок. Здається, що воно звучить якось дивно. Але насправді через те, що ми чомусь е, дуже рідко вживаємо кличний відмінок як такий. Насправді це дуже притаманний, і ми можемо побачити у багатьох е, текстах кличний відмінок, навіть старовинних, він є, він збережений, і це все не придумано, скажімо так, щоб вас там запутати. І якщо ім'я закінчується на «я», але це «я», от для, так, зараз поясню для старших, потім поясню для молодших. Якщо це «я» позначає два звуки, а буква «я», «ю», «є», «ї» у нас позначає два звуки, якщо стоїть після м'якого знаку, після апострофа, після голосного звуку. Якщо воно позначає два звуки, то тоді буде закінчення «є». Надія. У нас тут буква «Я» позначає два звуки, тому Надіє. Дар'я після апострофа два звуки, тому Дар'є. Для молодших. Якщо ви бачите «я», яка стоїть після голосної, або після апострофу, або я не знаю, яке це ім'я має бути після м'якого знаку, буде закінчення «є». Тобто Надіє, Дар'є, Маріє, е, Лідіє і так далі. Тобто, перше, що ми вивчили, якщо ваше ім'я закінчується на А, Я, якщо закінчиться на А буде, і попередня приголосна тверда, це буде закінчення О. Ліліано, Ангеліно, Ліно, Світлано, Людмило, е, Тетяно і так далі. Якщо це буде буквочка Я і попередня приголосна м'яка, це буде е, закінчення Е. Насте, Ліле, Ка, е, Кате. Ну, Кате тут більш буде як деякі Катерино, а деякі іменники зі значенням пестливості може ще бути Катю. Катю. Ось, типу Олюня, Настюня, то буде Олюню, Настюню. Ось таке. А, і далі, що ж бути і як бути, і, і так само, якщо у нас є чоловіче ім'я, закінчується на А, бо ми ж тільки по жіночим пройшли. Діма, Дімо, Олекса, Олексо, Ілля. От за Ілля там взагалі зараз дуже багато точиться. Буде Іллє чи Ілле? От поки що Ілле. Кличний відмінок. Якщо у вас там є знайомий Ілля, то він Ілле в кличному відмінку. Що буде із чоловічими іменами, наприклад, які закінчуються на О, Е, а може ще на письмі А, на письмі Я, і е, які закінчуються просто на приголосний. Тобто це О, Е, Я на письмі, е, е, і якщо е, там немає взагалі голосного наприкінці. Якщо закінчується на твердий якийсь приголосний основа слова, або це О, Е букви, або це твердий приголосний, то буде закінчення Е. Буде Петре, Максиме, Дмитре, якщо Дмитро, то Дмитре. Якщо це, наприклад, Єгор, Єгоре. Але, от як, наприклад, бути, от якщо твоє ім'я Матвій, запам'ятайте на все життя, отак вам в голови вбиваю, звук «Є» завжди м'який. Звук «Є» завжди м'який. Якщо ім'я е, чоловіче закінчується на «Є», це Андрій, Василь, о, е, ой, Василь, Андрій, Валерій, Олексій, е, там, не знаю, Віталій, то це буде закінчення «Ю». Віталію, Андрію, Олексію е, і так далі. Тобто «Й» в українській мові це завжди м'який звук. І от оскільки у нас от він на м'який закінчується, Андрій, е, Андрій, Олексій, там, е, е, Віталій, е, Валерій, то це буде закінчення «ю». І відповідно, якщо на інший м'який закінчується, типу Василь, е, Боже, всі імена з голови випали, то це буде теж закінчення «ю». Андрію, Василю. Окей, тепер вас питаю, а ви мені кажете. Ліліана, як буде у кличному відмінку ім'я Ольга? Е, мікрофончик.
Не, не почула. А тебе не чути.
Ліліаночка, що з налаштуваннями, напевно, ми не чуємо тебе.
Ми тебе не чуємо, на жаль. Окей, хто мені скаже, як буде у кличному відмінку ім'я Ольга?
Єгор тримає ручку.
Єгор, будь ласка.
Ольгу.
Ольго, правильно. Як буде ім'я Юрій, Аліса?
Юлія?
Юрій.
Юлій.
Юрій, чоловічий.
Юлі.
Ще раз?
А, Юліє.
Е, Юрій. Юра.
А, Юрій.
Юрій. Ага.
Юрій.
Це чоловіче ім'я закінчується на «й».
Так, так. А тоді буде Юрію.
Юрію, молодець. А Ліліана, давай, спробуй щось сказати. Будь-що скажи, будь ласка, щоб ми тебе почули.
Те чутно.
О,
Мене звук.
О, чути.
чутно.
Все, прекрасно. Юлія.
Юліо. Ні.
М. Або Е, або Є, або У, О, У, Ю.
Ю... Юле.
Е, дивись, ми не дивимо е, от Юле, тому що Юля, Юле, але у нас Юлія.
Значить, Ю, Лі, Лю, Юлі, Ле.
Юліє. Оце от по принципу Надія Дар'я. Коли у нас звук Я позначає два зв- е, буква Я позначає два звуки. Юліє. Е, добре, а Аріна. А, Михайло.
Михайло або Михайле.
Михайле. Михайле буде, так. Тоді давайте з вами вправу виконаємо. Якщо ви так класно справляєтесь, то чому б нам не виконати вправу? Так, нам треба е, утворити кличний відмінок. Давайте, хто зголошується? Звертання творимо.
Аліс.
Аліса, будь ласка, давайте по два. Аліса, перша.
Алісочка, мікрофончик, прошу тебе.
А, Валентине.
Валентин. Валентине. А, тут треба писати. Я, я перепрошую, Валентине. Перевірити. Правильно. А Валентина?
Валентино.
Молодець. Валентино. Є. Аріна Боровик, будь ласка, наступне.
Я думаю, Олександре це до Олександри.
Олександре, а Олександра?
Олександр. Ні, наоборот, наоборот. А, Олександро може.
А, ну все.
Олександро. Пам'я... Так, ще раз по- показую правило, щоб ви запам'ятали. Оце от. Якщо у нас е, іменники жіночого роду закінчуються на А, Олександра буде О. Якщо у нас це е, чоловічий рід і е, просто е, закінчується на приголосний, буде Е. Олександр, Олександре. Окей, е, далі, будь ласка, Аліса, яка підписана як Еліс. Бо дві Аліси.
Е, Валеріє і Валерію. Валерія, <laughs> думаю.
Так, дивись, Валерій у нас закінчується на «й», «й» завжди м'який, буде як Василь. Валерій і Андрій, я казала, і Олексій. Яке буде закінчення?
Є.
А-а.
Є.
Валерію. Андрію, Валерію, Олексію і так далі. А якщо це Валерія, це жіноче ім'я закінчується на я, яке позначає два звуки.
Е, Валеро.
Валерій. Е чи є?
Я. Йо.
Є. Валерія.
Є. Є.
Тобто, якщо там у вас там пані Валерія, то пані Валерія. Добре, Ліліана, будь ласка.
Юлій. А це, а це ім'я хлопчаче таке, да?
Так. Ну, зараз так не називають, я, я не чула, але так. Чоловіче ім'я.
Значить, е, якщо це Й, е, значить, е, Ю, Л, Ю, Л, Лі, Е, Лі, Є,
Е, е, дивись, е, е, тут чоловіче ім'я на «й» закінчується. Буде як і Валерій.
значить, Юлій, да?
Юлію.
Ага. Юлій.
Юлію. А Юлія?
Ю, Лей, Юлею, ні, Юлі,
Ну, Юлію це ким чим? Це орудний відмінок, а нам треба кличний.
Юлі, значить, Е, Є.
Є, та Юлія. Юлія. Є. Так, е, давайте от сюди. Е, от там, де Галина. Е, будь ласка, хто? Аліса. Е, Аліса К, будь ласка.
Галина?
Галино.
Галино є. А Галя?
Галю.
Молодець. Галю. Є. Аріна Боровик. От в тебе було якраз це слово. Ще раз його просто.
Михайло, може Михайле,
Михайле. Правильно.
а Мишко, Мишко, Ми, а Мишко,
Є. А Мишко? Угу.
Мишко,
Мишко на О закінчується. На О закінчується.
Ліліанко, не чуємо тебе ще раз. Вімкни мікрофончик. Угу.
я не Ліляна, Мишко, я не Ліляна.
Ой, Аріночка, прошу.
Ось тут. На О закінчується. Буде Мишке. Як би це дивно не звучало, але буде Мишко.
Так, звучить дивно.
Ні. Почекайте, ну за правилами Мишко має бути Мишко.
Ну, можливо, якісь є виключення?
Мені здається, що Мишко так воно... Миш... Е, е, є два варіанти: або Мишко, або Мишку. Так. Або можна і Мишко просто навіть називати. Мишко. Добре. Е, так, а хто далі? Я, я розумію, що важкувата тема. Саша, будь ласка, тримає руку, я бачу.
Е, Так, під...
Давай.
Саша, прошу, вмикай мікрофончик.
Михасю. Ю.
Мих... Михасю. Правильно.
Михайли.
І Михайло.
Михайлику.
Михайлику. Правильно. Супер. Є. Так, хто там ще? Єгор, будь ласка.
Ем, Андрію.
Андрію є. А Ігор? Варіанти? Єгоре. Це ми по два.
Ем, е, Ігорю.
І Ігорю, і Ігоре. Є дві форми, і вони всі дві е, абсолютно правильні. І Ігоре, і Ігорю. Добре, Ліліана, будь ласка. Тут уже не імена пішли просто, але
Е, Значить, куме і кому.
куме і кумо. Є. Е, будь ласка, Аліса К.
Зятю.
Зятю, а якщо зятьок? <laughs> Ну, таке от.
М, Зятьку.
Зятьку. Є, все, молодці. Супер. І, будь ласка, е, Єгор, останні два.
Водій, воді, водію та поштари.
Та поштари. Все, супер. Вам можна писати екзамени в одинадцять поштаре. Що воно, воно його збиває? Е, так. І чи є у вас ще якісь питання? Давайте так, давайте власні імена поставимо у кличний відмінок. Е, Аліса, як твоє ім'я буде у кличному відмінку?
Алісо.
Алісо. Єгор, як твоє е, ім'я буде у кличному відмінку?
Єгору.
Ні. У нас е, або Е, або Ю. Там буде. Єгоре буде. Тому що в тебе ім'я закінчиться на приголосний, і через це буде Єгоре. Е, Катя, як в тебе буде ім'я у кличному відмінку? Давай і е, Катя, і Катерина.
К Т Катерину.
Угу. Аріна, як твоє ім'я буде у кличному відмінку?
Аріно або Аріне. А- Аріно.
Ні, тільки Аріно, тільки Аріно. Е, якщо ім'я закінчиться на А, Аріна, Ліліана, Ліна, Ангеліна, то тільки закінчення О. Е, Саша, як твоє ім'я буде у кличному відмінку? І Саша, і Олександра.
Я не Саша, а Настя.
Ой, Боже, ти Настя, ти підписана Саша.
Пер- Перейменую. Дуже приємно, Настя, вибач.
Добренько, пере- перепрошуємо.
Не знали.
А,
Нас... Насте.
Настя, а Анастасія як буде у кличному відмінку?
Анастасію.
Трошки по-іншому, як і Юлія. Юлія, Юлія і Анастасія.
Анастасію.
Анастасія. Тому що ось це я, перед нею є ще буквочка І.
А, Анастасія.
Якщо є ще голосна, то буде Є. Анастасія, Юліє, е, Маріє і так далі. Ліліанка, як твоє ім'я буде у кличному відмінку?
Ліліано, а як сказати Ліля, тому що це моє скорочене ім'я.
Як Ліля?
Це моє скорочене ім'я.
Я розумію. Ну, дивись, якщо це буде у тебе, е, по-перше, перша відміна, через те, що це жіночий рід закінчиться на я, то це буде Ліле. Так.
Значить, Ліла.
Ліле. Ліліано або Ліле. Е, Дмитре, як твоє ім'я буде у кличному відмінку?
Якщо це Діма, то кличний відмінок як?
Ми тебе не чуємо, на жаль.
Не чуємо тебе, на жаль.
Д, Д,
А, чуємо вже.
Так, кажи.
Д, Д, М, М,
Дімо. Дімо буде.
А, Ді, Ді, Мо.
А якщо Дмитро, то
М, Т, Дмитре.
Дмитре, правильно, Дмитре. Е, супер. І хто тут ще? Ну, Матвій, Матвій, в тебе включений мікрофон, ти з нами? Ні.
Е, щось, щось я не, не бачу його, не знаю.
Е.
Можливо, відійшов.
І е, от Марк, теж там буде виняток Марку. От є у нас Марк Шевченко, Марку.
Угу.
На цьому сьогодні це все, що я вам хотіла пояснити. Чи є у вас ще якісь питання щодо цього? Важка тема. Вона насправді дуже важка, я впевнена, але е, бережіть е, унікальність української мови, тому що я вам сказала, що це єдина східнослов'янська мова, де зберігся кличний відмінок. Е, старайтеся звертатися саме з кличним відмінком, тому що це збагачує нашу мову. Не забувайте про це. Вивчайте українську мову, любіть українською мовою і пам'ятайте, що чим більше ви знаєте, тим ви розумніші і тим ви кращі, тим ви з кожним днем поліпшуєте свій мозок, і ваш мозок працює набагато, набагато краще. Добре, пані так, Ліліана.
У нас є запитання. Е, ми ще встигаємо, пані Ангеліно?
Так, ми встигаємо.
Мгм. Ліліанко, прошу.
У мене запитання. Я хотіла подякувати пані Ангеліні за таке цікаве заняття і з нетерпінням чекаю наступного.
Дякую дуже. Я щиро вдячна, що вам Я вам щиро вдячна, щиро рада, що вам сподобалося, тому що насправді я кожен раз щось таке важке готую, а ви справляєтеся, ви молодці. Я вам дуже-дуже всім вдячна, гарного вам дня, всім сердечки, гарного останнього весняного дня, завтра вже літо. Тому насолоджуйтеся цією прекрасною порою і гарного вам дня, до побачення.
Дуже дякую, пані Ангеліно. Це заняття було хоч і складне, але дуже корисне, тому що писати правильно, грамотно – це просто необхідно. Е, А дітки, я вам дуже дякую за вашу активність, за вашу кмітливість. Ви завжди цим нас вражаєте. Теж бажаю гарного дня і до побачення. До нових зустрічей!
До побачення.